Ну, якщо взяти активну фазу бойових дій, тому що війна у нас почалася, ви пам'ятаєте, у 2014 році, і з того часу ми вже готувалися до тих подій, які можуть бути. От. А якщо безпосередньо це про перші дні, то, ну, як і всі вдома, от, проснувся від того, що радіо почало працювати десь о 4 ранку, і я вже зрозумів, що це вже є війна. В 11 годині вже було перший підрозділ був сформований під моїм командуванням, і ми отримали зброю, амуніцію, вже висунулися на позицію. До цього ми проводили підготовку. Кожен знав вже своє місце в строю, свої спеціальності, тому тут не було, ну, можливо, технічні речі якісь були, знаєте, заправити машину тоді, коли були черги, можливо, та зв'язок пропадав, десь забули ще якісь докомплектації своїх речей, десь амуніції, от тільки таке. Я навіть не сподівався такої кількості людей, яке прийде. От. Це дійсно була лавина людей, лавина волонтерів, які привозили допомогу, харчі, теплі речі. От. І коли так швидко було формувалися тоді команди і вивозилися на позиції, це вже в перші дні війни. І із такого найбільшого, що запам'ятовувалося, це обличчя людей. Запам'яталось, коли прийшла молода жінка і, ну, десь близько 40 років привела двох своїх дітей. І вони отримали зброю, от, і стали до строю. І це так, знаєте, було вразливо. І коли перший раз я проїхався тоді по Чернігову і подивився ту кількість барикадів, які було збудовано, особливо на Рокосовського, в центрі, коли люди виносили ті шини, майно, і кожному вже дворі вже були окопані окопи, і Чернігів готувався до оборони, до вуличних боїв. На третій день війни ми вже мали засоби, які ми могли чітко вражати сучасні танки, от, ворога і проводити оборону. Тим події, як ми бачили, яка була зорганізована оборона, я був впевнений, що на ділянках, можливо, найважче, так воно і сталося, це район Олександровки тоді був, але Чернігів дуже важко було взяти. Він так історично збудований, що до нього підходів, ну, немає таких легких. От. А при тій забудові кількості наших оборонців це просто було неможливо. Ми тільки допускали, що вони дійдуть до окраїн міста і все, на цьому і зупиняться. Я коли сказав, що коли Українець візьме в руки зброю і згадає генетично те, що ми тисячу років воювали з цим агресором, який завжди прикривався якимось братнім народом, а по суті це найбільший агресор і ворог для української нації, то тоді ми будемо непохитні і ми здолаємо все. І зараз ми бачимо, як Україна обороняється, як веде бої з такою армією, яку розказали, що вона там друга армія в світі. Да ніяк вона не друга армія. Як і кожна людина, ми переживали, яким чином це відбувається, але коли ти знаєш, що робити, то це все відходить на задній план. Коли ти знаєш, що це буде перша лінія оборони, да, ми будемо відходити вже на ті позиції, які облаштовані, от, і поступово будемо рухатися від оборони до оборони, то ми прекрасно знали, що місто просто неможливо було взяти. Його можна було тільки зруйнувати, як Маріуполь, але взяти його фізично на той час, ну просто, я думаю, неможливо. Навіть коли підірвали Київський міст наш, автомобільний, то було впевнені, що Чернігів все рівно буде вистоювати і триматися до кінця. І дійсно він це місто героїв, місто герой. І я думаю, що і зараз, якщо є загроза якась, дуже переживають місцеві жителі, я можу звернутися, що не переживайте, достатньо сили озброєння для того, щоб відсіч дати.
Чернігів – місто герой, тому що?
Тому що ми непереможні.